Розділ 25. Шалена Су Мей. Чу Фен ніколи б не подумав, що, здавалося б, така безневинна дівчинка буде настільки нестримною. Незалежно від того, що вона говорила, вона все ще була маленькою красунею, так як вона могла знізвідки говорити такі речі. Одружитися з тобою, а чому би і ні? Але Чу Фен не схибив. Зупинившись, він підпер підборіддя рукою і зверху вниз серйозно оглянув красу, що стоїть перед ним. Тільки тоді він помітив, що вік Су Мей був не такий великий, але її розвинене тіло було дуже гарним. Її гарні опуклості та гарні вигини справді заводили людей. Ти хочеш одружитися, а я ні. Безсоромний хуліган. Будучи під підлим поглядом Чу Фена, Су Мей не могла продовжувати йти з таким виразом обличчя. Вона нарешті зрозуміла, що була надто недосвідчена в настільки безсоромних витівках щодо Чу Фена, і лише після кількох його слів вона прийшла в повне безумство. Ой, як це все-таки добре, адже ти насправді не мій тип. Чу Фен слабо посміхнувся, ніби величезний тягар упав з його плечей, і продовжив іти. Ти наволоч, почувся за ним сердитий голос Су Мей. Щоб помститися йому, Су Мей так само продовжувала йти поруч з ним. Поки вони йшли разом, Чу Фен привертав багато ворожої уваги. Чу Фен ж насправді був безпорадний проти її дій. Щодо сили, він був все ще далекий від Су Мей, і навіть якби він був сильніший за неї, не було жодної необхідності використовувати бойові мистецтва, щоб тікати від цієї маленької красуні. Чи не так? Оскільки він був безпорадний, Чу Фен натомість потихеньку насолоджувався прогулянкою. Спочатку він захоплювався її зовнішнім виглядом, потім трохи провокував, і все це змушувало її сердитись, наче грім іде по землі, тупочи своїми ніжками. Вона схопила Чу Фена за руку і вкусила її, потім кулаками люто відгамселила його спину, і всю дорогу він ішов побитим. Було дуже мало людей, які впізнавали Су Мей, але з її красою вона могла називатися красунею номер один у внутрішньому дворі. Бачачи, як Чу Фен ображає таку гарну дівчину, було безліч молодих чоловіків, які підходили і намагалися боротися з несправедливістю і бажали стати героєм, який врятував красуню. Але всі вони отримували лише відворот-поворот, а двом Су Мей навіть зламала ребра. Бачачи на її грудях знак альянсу крил, вони могли лише проклинати свою удачу. Поки ці двоє продовжували йти, всі спостерігачі зосередили свою увагу на них. Разом вони створювали вкрай дивну картину. Виходячи із зовнішнього кола, вони стали центром уваги великої кількості людей, які зібралися на виході. Погляньте, хіба це не Чу Фен?
Людина за ним хіба це не Сумей? Два силуети вийшли з натовпу. Це були брати Дракон і Тигр. Байлонг, Байху, допоможіть мені зупинити цього виродка. Але, почувши окрик Сумей, вони вже знали, що не зможуть втекти. Брате, що нам робити? Якщо все так склалося, думаю, нам потрібно піти і дати Чуфену невеликий прочухан, інакше Сумей не простить нас. Ці двоє подивилися один одному в очі і згадали наказ, відданий Сумей кількома днями раніше. Чу Фен уже помітив цих двох і, бачачи їхні недобрі обличчя, розумів, що вони мають намір напасти на нього. Справді, брати постали перед Чуфеном і відправили удари кулаком і ногою у його живіт та ногу. Ці двоє були на шостому рівні духовної сфери, і хоча вони не використовували своїх навичок, їхня сила і швидкість були вищого класу. Якщо б це відбулося кількома днями раніше, Чу Фен не зміг би прийняти їхні атаки. Але зараз це було не так вже й складно для нього. Свист. Чу Фен не відступав, натомість він пішов уперед. Торкаючись однією ногою землі, його тіло раптом крутнулося, і він, немов вітер, пройшов між двома людьми, що його атакували. Ця аура – п'ятий рівень духовної сфери? Брати відчули ауру Чуфена, але через це вони були здивовані. Як він міг ухилитися від їх атаки, перебуваючи лише на п'ятому рівні духовної сфери? У цьому не було жодного сенсу. У цей момент брати відчули ганьбу. Навіть якщо Чу Фен був талановитою людиною, вони обидва так само не були звичайними. Як вони могли дозволити, граючи, обійти їх на очах у натовпу, такій незначній людині, яка була лише на п'ятому рівні духовної сфери, коли вони вже досягли шостого рівня? Думаючи в такому напрямку, їхні серця похолонули. Вони одразу ж змінили свої стилі і випустили незліченну кількість долонь вітру, які були помітні неозброєним оком, і всі вони полетіли у бік Чуфена. Всі ці долоні були дуже щільно спресовані і майже не було способу ухилитися від них. Ці хлопці. Побачивши, як брати насправді використовують навички третього рангу, Чу Фен почав хмуритися. Він уже був нездатний ухилитися від їх атак, так що йому потрібно було використовувати свої навички для боротьби з ними. Але навколо зібралося дуже багато спостерігачів, і якщо він використає свої навички, його справжня сила також буде розкрита. Після деяких роздумів, закусивши зуби, Чу Фен наповнив своє тіло і шкіру духовною енергією. Він змістився у бік тьмяних вітряних долонь, бажаючи прийняти кілька із них. Разом зі звуком Чуфена вразили три безперервні долоні вітру. Хоча хвиля болю прийшла з-за спини, він не отримав жодних пошкоджень внутрішніх органів, так що брати Дракон і Тигр все ж таки стримували себе.
Але щоб ввести в оману натовп, він кинувся вперед і, водночас опускаючись на землю, Чу Фен навмисне прикусив губу і виплюнув трохи крові. Побачивши, що Чу Фен упав на землю і навіть сплюнув кров, брати жахнулися. Вони лише хотіли змити почуття ганьби і навіть стримували себе. Зрештою, вони не бажали гніву людини, що стоїть позаду Чу Фена. Незважаючи на страх, який оселився в їхніх серцях, бачачи Сумей, що наближається, брати не змогли нічого придумати, крім як стати навпроти Чу Фена зі злісними виразами обличчя і сказати: «Чу Фен – це плата за образу Сумей. Сумей? Сумей – сестра старійшини Суроу?» Почувши ім'я Сумей, натовп був шокований. Ім'я Сумей було добре відоме, тому що вона була надзвичайно талановитою людиною і всі знали її ім'я. Було відомо, що Сумей надзвичайно гарна і лише цього року вступила до школи Лазурного дракона, саме тому багато людей не впізнавали її. Але так як Сумей мала надзвичайний талант і в 14 років вже досягла 7-го рівня духовної сфери, її як виняток відразу прийняли як учня внутрішнього двору. І того ж дня, коли вона увійшла до внутрішнього двору, вона стала членом Альянсу Крил. Дивлячись на її прекрасну зовнішність і знак Альянсу Крил на її грудях, кожен був уже впевнений у її особистості. У цей же момент натовп вибухнув, тому що ім'я Сумей і справді було надто добре відоме. Ах, а хто цей хлопець? Я бачу його смерть, якщо він образив Сумей. Мені здається, що я чув, як брати Дракон і Тигр називали його Чу Феном. Дивлячись на його обличчя, я думаю, що він ідіот. Він дійсно не знає, наскільки високі небеса і наскільки глибока земля. У цей час велика частина глядачів вже вважала Чу Фена небіжчиком. Також завдяки її прекрасній зовнішності вона вже стала вибором у подружжя багатьох геніїв внутрішнього двору. І якщо хтось посміє образити її, значить він просто шукає смерті. Вставши перед Чу Феном, Сумей дивилася, як він повільно піднімався, а також на пляму крові перед ним, і її обличчя сильно змінилося. Вона раптом обернулася і, вдаривши двома ударами братів Тигра і Дракона, голосно закричала: «Хто дозволяв вам бити його?»